Їдемо на дискотеку. Значить, механізм апоптозу дуже простенько, швиденько. Що це таке? Тобто у нас оце нормальна якась є клітиночка, хоча, бачите, ці якось не дуже добре. Що вона може як померти? Це є в нас насильницький шлях, це некроз, коли вона просто померла, нічого з нею не можна зробити, в неї нічого внутрішньо не працює, вона просто отак от і гнити починає там прямо в тілі. Є процес аутофагії, там пару слів наступного разу скажу, це процес, коли клітиночка починає сама себе жерти потихеньку, там аутофагосома, так звана, утворюється, тобто це теж варіанти, <clears throat> як їх називають, цих, скажіть мені, я забув, ну, цих ферментативних перетравлюючих лізосом, якщо у нас у варіанті з гранулоцитами, то фагосому, щоб перетравлювати зовнішніх патогенів, а тут у нас аутофагосома утворюється, яка перетравлює клітиночку, і потім у нас цілі купи тканин можуть перетравлюватись. Так у нас аутофагією, наприклад, і потихеньку зменшуються, наприклад, за розміром наші білі адипоцити, тобто вони не вмирають повністю, деякі вмирають, а більшість вони просто зменшуються в розмірі. Тобто у нас скільки адипоцитів, наприклад, є, коли вони народилися, вони просто збільшуються в розмірі, ростуть, наповнюються цими краплями жиру. Потім вони зменшуються. А є апоптоз. Апоптоз – це таке найгарніша, напевно, річ, пов'язана зі смертю, бо це програмована смерть клітини, вона розчиняється повністю і все, нічого з неї не залишається, вона в ідеалі, так, все проходить гарно. І в чому прикол апоптозу, що він у нас має зворотній процес. Де тут має бути це пов'язано, написано, не? Нема? Є? Де тут? Ні, не написано. Ну, коротше, воно має зворотній процес. І аж воно все триває десятки годин, там 20, здається, годин повністю апоптоз відбувається якоїсь клітини, і там є певні механізми, щоб його зробити зворотнім. Фактори, які його індукують, є екзогенні, є ендогенні. Екзогенні, тобто, ну, про фізичні ми з вами казали, наприклад, це може бути ультрафіолетове випромінювання, яке приходить, сильно руйнує нам наші кератиноцити, і вони потрішечку такі, ну вже тут ніякий меланін нам не допомагає, треба помирати. Там можуть бути хімічні якісь подразники, біологічні, наприклад, це знову ж таки патогени, ендогенні. Приходять гормональні сигнали, імунні сигнали, про які ми казали, цитотоксичні, наприклад, а можуть бути оксидантні, коли накопичується багато у нас активних форм кислороду, кисню в клітині, то вона теж запускає механізми апоптозу. А запуск відбувається за трьома шляхами. Мембранні – це, наприклад, те, що ми бачили На прикладі цитотоксичних клітин. Приходить і з мембрани нам запускають певний рецептор, і вже всередині там пішов сигнал внутрішньоклітинний. Мітохондріальні, ми з вами його бачили, коли казали про дихання. Да? У нас там, коли замало кисню, у нас гіпоксія, утворюється забагато HIF оцього фактору, фактор, що індукується гіпоксією, він проникає у нас в ДНК і запускає, якщо його забагато, теж апоптоз, бо ну, чого ми будемо годувати киснем клітини, якщо у нас його нестача. І ядерні, ну це вже, наприклад, з тим самим випромінюванням, або <clears throat> ну, якимись ще подразниками, які проходять прямо ядро і там запускають ці механізми руйнування ДНК, так звані ДНАзи запускаються, які розрізають ДНК, і вже з нього считати неможливо. Це на одному слайді у нас, в принципі, вони всі зображені. Оце у нас якийсь стрес відбувається, да, у нас може бути <clears throat> зовнішньоклітинний оцей мембранний, оце є FAD, це Fas Activated Death Domain FAD, ну, Death, смерть мається на увазі, FAS – це спеціальний ліганд, який до нього приходить. Далі тут всякі штуки, якісь каспаза 8 активується, потім там її форма вона активується, TBID, TBID, BAK. BAK вже у нас є рецептором на мітохондріях. Його ще активувати може якийсь BAX, який утворюється через стрес. Далі в нас мітохондрія викидує ще якісь спеціальні штуки, бачите, SMAC і Діабло. Це Діабло, це, напевно, дуже сильно там намагалися зробити таку гарну абревіатуру вчені. Ну, це якісь такі, знаєте, з гарною уявою, не ті, що П53 придумали назву. І далі в нас вже оце про каспаза 9, 9 вже в нас може запускати третю, і всі вони разом роблять апоптоз. Що таке оці каспази? Це cysteine dependent aspartate directed протеази. Тобто вони мають в собі якісь активні частки, які із амінокислотою цистеїн, з амінокислотою аспартат пов'язані. І, в принципі, на цій картинці зображено перші, скажімо так, про апоптоз ми маємо запам'ятати, що це 4 літери К, тут з них перші дві, можна сказати, розшифровані. Що це таке? Це так звані конкременти, і робиться їх комплемент. Тобто від них, бачите, cleavage, якісь сайти відрізаються, оці і карбоксили, якісь там аміногрупи, вони отак от зв'язуються, активуються каспази. Оце у нас якісь конкременти комплементуються. Тобто це конкремент комплементів. Отак вони зв'язуються, зв'язуються, і оці зайві штучки вони відходять і кудись зникають. А потім у нас утворюється каскад каспаз. Тобто апоптоз – це конкремент комплементів та каскад каспаз. Каспази, там, починаючи з восьмої, там потрішечку, ви бачили, там вони дають сигнали, з'являється там потім дев'ята, третя. І що у нас утворюється? Так звана апоптосома. Це такий, оце, бачите, який як в ніндзя сюрікен.
Це ж у нас протеаза, тобто вона нарізає білочку. Цей сюрікен літає по всій усій клітині, нарізає все підряд. Це наче ми взяли, я не знаю, там нашу протеасому, в неї ж багато там як такі <clears throat> молекулярні леза, їх розвернули і повикидали просто по клітині, вони нарізають все подряд, все поспіль нарізають на маленькі пептидні та амінокислотні залишки. І це у нас і є апоптоз. Тобто у нас всередині клітина сама себе потишечку так да, давайте повернемось. Оце ви бачите, оце що зображено, як ви думаєте? На що схоже? Оце, що може бути? Ні, ну це все клітина, який це кишечник, оце що? Який там його немає. Це в нас оцей художник такий талановитий зобразив, напевно, мітохондрію, я думаю. І одна із мітохондрій, бачите, цитохром С виходить, там багато цитохромів мітохондрій. Він пов'язується із цим АПАФ-1, бачите, тут є 6 CARD, Caspase Recruitment Domain. Оцей Caspase Recruitment Domain — це у нас така серединочка, де вони склеюються, усі всі леза цього сюрикенчику апоптосоми. А потім ще оце, бачите, Каспаз 9 поєднується зверху на неї налазить, і у нас отака штука, яка дуже пружна, вона дуже сильна, і вона все це буде нарізати. Є ендокринний ретикулум, може запускати ще в нас цей стрес ендоплазматичного ретикулуму теж може запускати апоптоз. Це в нас теж відноситься до мітохондріальних, хоча в нас ендоплазматичний ретикулум джерело, але все одно воно потім прийде до мітохондрії. Бачите, оцю мітохондрія, з неї там оці цитохроми вийдуть, і всякі прокаспази 9 стануть апоптосомою, і все це ЛДС, все, воно там помирає. А КАД та ICAD, що у нас таке? Це у нас якась кільцева автодорога. Да? Це у нас, значить, КАД. КАД. Це Caspase Activated DNase. DNase. Але вона завжди існує, ну тобто апоптосома не може пролізти в ядро, порізати там ДНК, треба щось менше. У нас увесь час перед ядром літають оці КАД, але у них є інгібітор of Cascade Activated DNase. Є, яка там третя каспаза, вона нарізає у цей ICAD, звільняється КАД, КАД переходить до ДНК і нарізає на шматочки, у нас вже нема чого копіювати і відновлювати клітину, тому в процесі апоптозу у нас зупиняється і процес утворювання нових білкових сполук. Ну, щоб не витрачати увесь час енергію, що ми щось робимо, вони знову з'являються. Правильно? П53, славнозвісний білочок оцей, він у нас славиться тим, що він зупиняє клітинний цикл. Тобто у нас, якщо ДНК, оцей ДНК Пошкодження, якісь там ще процеси або гормональні, там, фізіологічні, вони всі на нього впливають. Якщо пам'ятаєте, я казав, що він увесь час нас там жбурляє по ядру і шукає, де в нас якісь там можуть бути мутації, якісь проблеми. Якщо він бачить, він зупиняє клітинний цикл, зупиняє в нас процес зчитування генів, оце, бачите, арешт cell cycle. І у нас в кращому випадку, що у нас утворюється? Programmed death, тобто апоптоз. Якщо він не дуже так вдався, то у нас може бути некроз або навіть некроптоз. Це варіант, коли у нас наполовину воно щось там переробилося, але щось там залишилося. У нас ніби процес пішов, але не до кінця. Про senescence, це застарілі клітини наступного життя, поговоримо, а ну, якщо, в принципі, в нього вийшло, це ДНК repair, да, тобто відновлення ДНК, це теж наступного разу у нас буде процес, це, яким він, власне, і піклується. Але він може мутувати. Ось, бачите, ВТ і МТ. Оце ВТ це нормальний, він там все нам робить хорошо, а оце МТ, він щось навпаки все робить. Що він нам робить? Він нам нестабільність геному, не робиться те, що він має чим піклуватися, не відновлюється ДНК, у нас руйнується повністю клітинний цикл <clears throat> його процес, він стає ніби зворотнім. Тобто зараз буде у нас мова про клітини пухлин, чим вони відрізняються від інших, вони намагаються прикинутися дурачком, в якому сенсі, що вони намагаються нібито в зворотньому циклі стати своїм оцим прогенітором, своїм попередником, ніби стовбуровою клітиною, нібито мультипотентною. Тобто вона стає схожа на те, що відбувається після запліднення. Да, там бластоциста, оце все, воно, це в нас оці плюрипотентні, мультипотентні оці стовбурові клітини. Вони намагаються ними, якби, ну те, що вони ж не свідомо, це так сталося, це такий процес, він еволюційно чомусь залишився, тому що багато чого у нас там випадково трапляється, і це теж такий випадковий процес, від якого ми не маємо якихось прямих захистів, окрім нашої імунної системи, яка увесь час руйнує наші оці тюмор, тобто пухлинні клітини. І виник в цьому цей мутований P53. Ну, чому він мутований? Тому що, знову ж таки, це теж білочок. Білочок він береться з генів, іноді гени вони руйнуються, стають неправильними, роблять неправильний P53, ну і таке інше. Оце у нас цикл клітини, да, мітозис, тобто коли вона cell division розділяється клітиночка на дві частини, в неї дві частини росту є. А між першою та другою частинами зростання є синтез ДНК, коли у нас подвоюється набір хромосом. Тобто, коли оця штука робиться, в нас ще воно розгорнуто. Коли в нас процес мітозу, це єдина така штука, єдине Час у клітині, коли в нас хромосоми у цих гарних X-образних і Y-образних у цих формах. В інший час вони розплутані у нас у вигляді нитки хроматіну, про що ми казали на третій лекції. Отут у нас тільки оці хромосоми, і тому вона може розділитися, і ці хромосоми дуже акуратно вони там між двома ядрами поділяться. І ця штука, вона ламається. Це все жах, ми це дуже сильно не будемо ці всі сигнальні системи роздивлятись, просто подивимось, що у нас тут знизу відбувається по хронології. Це у нас щось proliferation, proliferation, self-renewal proliferation, тобто вся клітина, вона щось там хоче відновитися, відновитися, і опа, потім слово гліома з'являється. Слово гліома нам каже про те, що це у нас пухлиночка гліальної тканини мозку. Це найбільша кількість пухлин мозку, які бувають, це гліоми. Ну і це у нас просто ціла купа факторів, які нам, ну, цим клітинам ламають, власне, цей цикл, і вони починають неправильно себе поводити. Вони не працюють, але вони їдять, розмножуються, ростуть, от renewal, renewal, бачите, у них проліферація і все. Чим відрізняються клітини будь-якої тканини від своїх працьовитих сусідів? Вони просто нічого не роблять. Є спеціальні клітиночки, оці myeloid derived suppressor cells, MDSC усі. Що вони роблять? Вони здебільшого існують, знову ж таки, те, що я казав, в жіночому організмі. Це є такий природній сапресор, тобто вони, бачите, сапресор, myeloid derived. Що в нас з мієлоїдів походило? Пам'ятаєте, у нас там були лімфоїдні клітини, а є мієлоїдні клітини. Мієлоїдні – це у нас оці імунні клітини, оці всякі гранулоцити, макрофаги, дендрити і інші. Але вони не тільки їх, да, вони, бачите, вони можуть блокувати і активність Т-клітин, Т-кілерів, і Т-регуляторних, це маються на увазі Т-хелпери, натуральних кілерів вони гальмують і все, і все інше. І утримують, коли вони бачать щось схоже, оці MDSS, схоже на те, що з'являється нове життя, <clears throat> те, що у нас утворюється продукт запліднення, власне, вони і кидають всі ці сигнали. Ну, бачите, оце у нас бластоциста, да, оцей ембріон, потім вона вже там щось утворюється, і воно потім буде в ідеалі оцей дитинчам. І MDSS вони відганяють від цього процесу імунні клітини, щоб вони його не пожерли. Бо там же все ж таки половина чужородного ДНК. Тому в жінок є суперздібність увесь час пригнічувати все життя свій імунітет. І залишається загадкою, чому, незважаючи на це, все ж таки на першому місці за аутоімунними захворюваннями залишаються саме жінки. Бо це єдиний тип хвороб, який чоловіків менше вбиває, ніж жінок. Ну, можна сказати там про рак молочної залози ще Знову ж таки. Але за аутоімунними там деякі хвороби в 3, 4 чи навіть в 10 разів зустрічаються частіше у жінок, ніж у чоловіків. Знову ж таки, здебільшого це віковий процес. Тобто там з віком стає все більше і більше ймовірності, що воно відбудеться. Чому? Тому що у нас там відбувається менопауза, а коли у нас менопауза, зменшується кількість естрогенів і зменшується активність, знову ж таки, оцих MDSCs, які гальмують різні імунні клітини. Оце у нас Human Lymphocyte Antigen G виділяє плід, да, фетус. Оцей. Це вже в нас не ембріон, це вже, бачите, якесь тут скоро воно народиться, оця сутність. Її оці MDSS розуміють, оці HLA-G оце, і викидують, розмножуються і гальмують Т-клітини, щоб вони не приходили і нічого тут не поїли, ні плаценту, ні того, хто там живе. Оце цю ідею просто, щоб ви зрозуміли. Ну, це знову ж таке саме, а tumor, вона вміє робити те саме. Вона викидує теж оцей HLA-G, оце Human Lymphocyte Antigen G, на нього реагують MDSS, відганяють усі імунні клітини, бо вони думають, що тут зароджується життя. Отаке от. Тобто, щоб було зрозуміло, да, тут у нас невеличке відео, щоб наглядно все було.
Все нормально. Я не ребенок, я его опухоль.
Тобто дитинка це пухлинка. Ну, тобто, ну, розумієте, да? Для нашого імунітету немає різниці, що пухлина, що дитина, це за сигналами це одне те саме. Це у нас Нобелівська премія 18-го року, 6 років тому було. За що? Відкрили програми DES-протеїн, такий рецептор на <clears throat> клітинах імунної системи. Чим ще можуть пишатися ці tumor cells? Вони, коли до них приходить та клітиночка, вони цепляються до спеціального цього рецептора і кажуть: "Вмри". Тобто вони запускають апоптоз імунних клітин. Вони не просто вміють захищатися від імунітету, вони ще його і знищують. І що ці шановні придумали? Вони придумали антитіло, анти-ПД1, який замикає, тобто спеціальний антагоніст, який замикає цей рецептор, спеціальну нашльопку на ліганд до нього для tumor cells, і вже захищена Т-клітиночка може прийти до пухлинної клітинки і запустити в неї апоптоз. Тобто це в нас теж вже 6 років є, в принципі, непогані результати того, що деякі види раку у нас вже потрошечку переходять в стан хронічного захворювання. І особливо, якщо казати про новини минулого року, коли Ну, окрім дрібноклітинного раку легенів, який, в принципі, дуже важко помітити і з ним боротися, інші виду раку легенів, вони найближчими роками теж будуть переведені в такий стан просто хронічної хвороби, напевно. Можливо, років за 10, я думаю, вже, в принципі, це буде не смертний вирок, ну, майже про всі види пухлинних захворювань. Канабінол, бачите, тут хтось намагається теж з 18-го року використовувати тетрагідроканабінол і канабідіол, до своїх якихось рецепторів приходить, там тири-пири, тири-пири, аутофагія і апоптоз у tumor cells. Ну, бачите, хтось курить цю штуку, а хтось її вживає, щоб з раком боротися. Як варіант, чому б ні. Ну і ще може бути гормональна терапія, і ви знаєте, що є там і як вона, променева терапія, коли дуже так точечно використовують випромінювання, щоб зменшити пухлину, і ця хіміотерапія. І ще є гормональний теж варіант, який за допомогою адренорецепторів на епінефрин, норепінефрин вони допомагають захищати клітини, які не заражені, щоб у них все ж таки, які є біля пухлини, щоб вони мали захист і вижили в більшій кількості. Бо якщо ми кажемо про останнє, що робиться, коли є рак, ну, да, в людини, вони всі ці процедури роблять для того, щоб зменшити пухлину, бо коли вже покладеш до хірурга, хірургу що головне? Да, краще побільше там вирубати, да, про всяк випадок. І тому намагаються зменшити якомога менше, щоб він зайвого там не повирізав. І зменшена пухлина, вона дасть можливість зменшити кількість лімфоузлів, які теж доведеться видаляти разом з цим пошкодженим там органом чи частиною органу. Бо ці всі лімфоузли, які ми бачили на початку лекції, вони можуть бути наповнені так званими метастазами, шматочками цієї пухлини, які можуть розповсюдитись і повторно, да, якось нам знову викликати цю хворобу. Якщо ми вже зменшили цю пухлину, то у нас менша кількість лімфоузлів має бути видалена, і ми залишимо більше людині її м'ясця, а не будемо як це, ну, робити, як це буває. Ну, і це, напевно, все. Давайте ще десь, якщо є що.